Кворум є, тому можемо розпочинати. Порядок денний був надісланий разом із документами для роботи всім нам на пошти. Чи є у вас питання до порядку денного? Сьомий член комісії підключився роботу. Світлана Істеровська теж підключилася до роботи в комісії, тому вже приймає участь всім. Колеги, чи є питання до порядку денного?
Немає.
Немає. В цілому, і ще перед тим, як ми будемо голосувати за порядок денний, я хочу запропонувати обрати секретаря комісії на сьогоднішнє засідання. Взагалі мені ще казали, що Ростислав Олександрович, якщо ви теж можете підписувати як заступник голови комісії. Якщо ви зможете, то давайте ви, якщо ні, то без проблем.
Да, давайте, без проблем.
Тоді ми не голосуємо, заступник як секретар підпише теж протокол. Тоді ставлю на голосування щодо затвердження порядку денного в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За.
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 За, шість, сім. Світлана десь потерялась, я її не бачу, тому проголосувала. Є, да?
Мене чути?
Ні-ні-ні, Естеровська Світлана. Немає вже її. Тому 6 за, прийнято рішення. Також я бачу вже у нас на табло показує, що Інна, помічник Павла Сушка, Павла Миколайовича Сушка, народного депутата, помічник, приймає участь у нашому засіданні. Вас раді вітати, а якби ви ще включили відео, ми взагалі були дуже, нам було б дуже приємно з вами працювати. Так, переходимо до розгляду Переходимо до розгляду першого питання.
Дякую навзаєм.
Про проекти розпоряджень голови обласної ради щодо списання майна за результатами розгляду 4 березня 2025 року звернень обласних комунальних підприємств комісією з розгляду питань стосовно списання майна, що знаходяться у спільній власності територіальних громад. Колеги, у нас є всі матеріали були надіслані нам на розгляд нашої комісії. А чи є у нас, так, також у нас присутній сьогодні голова комісії з комісії списання комунального майна, це наш Ростислав Олександрович, тому можемо задавати відразу, переходити, задавати питання Ковальова Олени Михайлівні або Ростиславу Олександровичу. Є необхідність доповідати, колеги?
Ні, немає.
Немає. Питання є до доповідачів?
Так, питання є по другому там подпункту.
Будь ласка.
Там я правильно розумію, що об'єднання буде обласний дитячий туберкульозний санаторій, так, і це його не буде, буде психіатрична лікарня, а санаторій зникне. Так я розумію, чи не так по цьому питанню?
Сергей, можно я отвечу?
Так.
Не, решение про реорганизацию санатория — это же вопрос сессионный. Здесь речь идет о имуществе.
Ну, угу. А йому, угу.
Да, то есть это не вопрос реорганизации юрлица, его присоединения либо ликвидации санатория. Это вопрос идет о передаче имущества, которым санаторий на сегодняшний момент не пользуется, а психіатрическая больница номер 3 виявила бажання щодо використання та подальшого використання цього майна. Тобто це про майно.
Про майно.
Да, не про юридичну особу, да.
Я можу доповнити трішки. Відповідно до рішення обласної ради від 27 червня 2024 року було розпочато процедуру щодо припинення приєднання до новоствореного фтизіопульмонологічного центру. Наразі працює фтизіопульмонологічний центр, і всі підприємства туберкульозної служби до нього приєднуються. По плану роботи фтизіопульмонологічного центру подальшої діяльності саме ця майнова база, яка наразі є у Високому, не буде використовуватись для здійснення статутної діяльності фтизіопульмонологічного центру. Вони будуть цю діяльність, зокрема щодо дитячого санаторію, впроваджувати у місті Харкові на території фтизіопульмонологічного центру, а також велика майнова база у Занках Чугуївського району залишається. Тому наразі передається майно, яке не буде використовуватись для здійснення статутної діяльності фтизіопульмонологічного центру, і надійшло звернення голови комісії з припинення. А обласна наша психіатрична лікарня номер 3 планує розширення діяльності і планує задіяння цієї бази майнової для відкриття там ще одного відділення лікарні, ремонту і відділення лікарні. Тому дитячий санаторій не закривається, він буде у складі фтизіопульмонологічної служби як правонаступник, і вся діяльність стосовно лікування дітей по туберкульозній службі буде впроваджуватись на майновій базі фтизіопульмонологічної служби на території міста і області.
Так, все, Сергій, ще є питання?
Дякую.
Досить, да, вам все зрозуміло.
Ні, ні, дякую. Мгм.
Дякуємо, Ростислав Олександрович, дякуємо вам, Олена Михайлівна. Тоді, якщо немає запитань більше доповідачів, пропоную проголосувати за перше питання. Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію? За.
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 За. Світлана Степанівна теж приєдналася до голосування, тому 7 за.
А я утримую.
Бачу, Максим за, Сергій за.
Може, я Утримую. Я утримуюсь.
А, ви утримались, вибачаюся. Тоді у нас 6 за. Хто проти? Хто утрималися? Федченко утримався. Тоді загальне голосування ми провели таким чином. 6 за, проти 0, утримався один депутат Федченка. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про проєкт розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проєктом реконструкція приміщень 7-го поверху учбово-діагностичного корпусу літера М9 комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня» за адресою місто Харків, проспект Незалежності, 13. До цього питання я просила, щоб долучився до роботи Врагов Руслан Сергійович або представник некомерційного комунального підприємства. Хтось підключився в роботу чи немає? Олена Михайлівна, тоді ви будете доповідати.
На жаль, я вже двічі телефоную Врагову, він не відповідає, скидає дзвінок, мабуть, десь на іншій там нараді.
Щось термінове. Це зрозуміло. Я
Вчора я з ним спілкувалася, надала ссылку, він обіцяв підключитися, ну, щось а от Ірина, опять хтось підключився.
Ірина Кравчуна, будь ласка, ви можете нам включити відео і сказати, хто ви? Ми не можемо зрозуміти, що це за людина. Так як ви не являєтесь членом постійної комісії, ми не були запрошені. Ви представник обласної клінічної лікарні, ми так зрозуміли? Чи ні? Я не чую, ви чуєте, колеги, хто це?
А, все.
Все, виключено.
Так, доброго дня, ми чекаємо. А я вам телефонувала двічі. Руслан Сергійович приєднався.
Руслан Сергійович приєднався. Доброго дня. А Ірина Кравчуна, це ваша?
Не знаєте таку?
Тоді просимо апарат обласної.
Она только что в чате ж написала, я так понимаю, что чтобы ей включили микрофон, потому что она не может ничего сказать, потому что
А, вона не може включити мікрофон, я не бачу чат. Зараз я гляну.
Вона повинна сама включити.
Вона сама може його включити.
Ми не вимикали її зараз.
Тут Тут только что вопросик такой прозвучал.
Хай напише в чаті, тому що ми не, вона сама повинна включити телефон. Ой, мікрофон.
Ірина, будь ласка, напишіть в чаті, ви представник якої організації?
Ну, добре, колеги, давайте будемо ми продовжувати.
Вона помічник депутата Захарченка пише.
Ну, якщо Захарченка, добре, добре. Надо було так вам написати. Добре. Переходимо до розгляду наступного питання. Ірина Михайловна, ви будете доповідати? Колеги, взагалі, чи є необхідність доповідати з даного питання? Матеріали були надіслані. В мене, якщо особисто до мене, в мене є одне єдине питання. Олена Михайловна, ви не перевіряли? Буквально на Прозоро вони заздалегідь не виставили вже на торги реконструкцію даного проекту. Я це не просто так вам, колеги, хочу зазначити. Ми з Ростиславом Олександровичем після нашого останнього крайнього засідання комісії 18-го почали там трішки ще попрацювати і виявили, що департамент капітального будівництва 11 іще лютого об'явив на Прозоро про торги, тому я була вимушена повідомити департамент. Я говорила про те, що я буду на сесії доповідати, що це порушення і взагалі неповага до депутатів, то вони його зняли, і потім після 20 лютого вони знову оголосили торги на Прозоро. Тому давайте будемо, якщо ви звертаєтесь до депутатського корпусу за якимсь там дозволом або ще, то поважати наш. Якщо ви приймаєте рішення, і це, Олена Михайловна, я хочу, щоб ви далі перевіряли, як управління комунального майна.
Добре, я зрозуміла.
Якщо вони, так як у нас сказав Ростислав Олександрович, дякувати Богу, що вони хоч не виконали роботи, бо в нас і такі були, то зараз от в мене єдине питання, ще не оголосили на Прозоро конкурс ніякий, ні?
Ні, не оголосили, чекаємо на рішення депутатського корпусу. Дякую, але ми
Коли депутатського корпусу комісії, на сесію це не буде питання виносити, на, ну да, рішення членів комісії. Колеги, є питання до керівника підприємства або до Олени Михайлівни? Необхідність доповідати є?
В цілому.
Немає. Добре, дякую. Тоді прошу проголосувати про проєкт розпорядження Головної обласної ради про надання згоди на проведення робіт, реконструкція приміщення 7-го поверху учбово-діагностичного корпусу літером 9 комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня». Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію? За.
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 За. Світлана Естеровська?
За.
За. 7 за, проти, утрималися, одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Про погодження висновків суб'єкта оціночної діяльності ФОП Бондаренка Дмитра Васильовича про незалежну оцінку вартості майна, що перебуває на балансі комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня» та розташована за адресою міста Харків, проспект Незалежності, 13. Олена Михайлівна доповідає, будь ласка, розкажіть нам, що це за проведення незалежної оцінки депутатам.
Шановні депутати, до обласної ради на затвердження надійшли два звіти про незалежну оцінку майна, що пропонується до передачі в оренду. Якщо ви пам'ятаєте, у лютому на засіданні комісії з питань спільної власності розглядалось два питання. Одне щодо сесійне, щодо внесення об'єкту площею 93,2 з місцями спільного користування під розміщення аптечного пункту. 20 лютого було прийнято на сесії про включення об'єкта до переліку, що підлягає передачі в оренду. І наразі зроблена оцінка суб'єктом оціночної діяльності, балансоутримувач обласна лікарня замовляла цю оцінку. І відповідно до вимог чинного законодавства і порядка зазначена оцінка надана на затвердження обласної ради за попереднім погодженням комісії. Управлінням здійснено перевірку зазначеної оцінки, є сертифікат суб'єкта оціночної діяльності, є рецензія на цей звіт. Ринкова вартість одного квадратного метра за зазначеним звітом складає 15 тисяч 70 гривень 39 копійок. Арендна плата планується за 1 квадратний метр 180 гривень 84 копійки. При площі 93,2 квадратних метра місячна орендна плата, яка буде на аукціоні заявлена, 16 тисяч 854 гривни 72 копійки. І наступний звіт суб'єкта оціночної діяльності – це під лабораторію пункту збору біологічного матеріалу. За рішенням комісії надано погодження балансоутримувачу провести аукціон і передати в оренду зазначені площі. По зазначеному звіту суб'єкта оціночної діяльності ринкова вартість одного квадратного метра складає 18 тисяч 316 гривень 58 копійок. Орендна плата за 1 квадратний метр 219 гривень 80 копійок і при площі загальної 38 квадратних метрів стартова орендна плата планується місячна 8 тисяч 352 гривни 36 копійок. При затвердженні зазначених при висновках і рекомендаціях постійної комісії, якщо вони будуть позитивні, голова обласної ради затверджує звіти і оголошуються аукціони. По першому об'єкту аукціон оголошується обласною радою, по другому саме балансоутримувач, на виконання рішення ради, по другому саме балансоутримувач.
Дякую, Олена Михайлівна. Колеги, є питання до доповідача або до самого керівника підприємства? Є?
Немає. Питань немає. Дякуємо. Ставлю на голосування. Прошу проголосувати про погодження висновків суб'єкта оціночної діяльності ФОП Бондаренка Дмитра Васильовича про незалежну оцінку вартості майна, що перебуває на балансі комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня». Колеги, хто за дану пропозицію? За?
За.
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 Проти? Утрималися? 5, 6, 6, Максим, 7, 7 за, рішення прийнято. Всі питання порядку денного вичерпано, переходимо до різного. Колеги, є у вас якісь повідомлення, обяви, що ви хотіли б сьогодні зазначити на нашому засіданні? Немає. Є чи немає? Немає. Помічники Івана, Інна, помічник Павла Миколайовича Сушка, чи може в Ірини, помічника депутата Захарченка, є якісь повідомлення чи питання, які б хотіли зазначити в порядку в питанню різному? Мовчать, немає.
Ні, немає, дякую.
Дякуємо і вам теж. Ну, у нас з Іриною трішечки не сьогодні ми не змогли налагодити зв'язок, але я думаю, наступного разу ми все це у нас буде, все це в нас вийде. Колеги, я вам всім дуже вдячна. Всім гарного, тихого дня. Дякую за роботу, за те, що підключаєтесь завжди вчасно, завжди є кворум, тому низько кланяюся кожному з вас за ваш драгоцінний.
Гарного дня, до побачення.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.
На все добре.
До побачення.